Всіх вітаю на каналі Mobile Game, і сьогодні ми будемо проводити експеримент, чи можна перемогти з колодою, яка за найменшу кількість еліксиру. Зараз відкриваємо сундучок, отримаємо всі нагороди. Так, непоганий сундучок дали нам. Що у нас тут? Угу. Так, отримаємо за вхід сьогодні сундучок. Так, покупаємо за монети усе. Угу. Давайте відразу збирати колоду. Так, нам треба. Давайте. По еліксиру. Так, вибираємо перше, вибираємо далі. Вибираємо так. Так. Угу. Ну, давайте замість шара. Ну і 3 еліксиру. Я думаю, нам краще залишити. Давайте виберемо мегаміньйона замість звичайних. Стріли, пушка. Ну, давайте виберемо так. Ну, давайте. Так. Дивіться, наскільки нам одразу вистачило.
Ну, ви знаєте, доволі таки тяжко. Так, гобліни. Ну, <laughs> доволі цікавий експеримент виходить у нас. Ви знаєте. Ну, давайте тепер будемо пробувати йти в атаку. Ну, доволі таки непогано, але все одно у нас не дуже не виходить так атакувати. Ну, чи вийде у нас хоча б одну вишку забрати? Як ви вважаєте? Мабуть, наш супротивник навіть не розуміє, що ми сьогодні тут робимо. Але дуже цікавий експеримент. Чи вийде у нас виграти? Знаєте, ми майже зняли йому вишку.
Але ось зараз трішечки не те виходить у нас, бо у нього дуже багато еліксиру, і вони всі йдуть на вишку. Все, ми програли. Ну, ви знаєте, доволі таки цікавий експеримент. Зараз проведемо другий бій і глянемо, що у нас з цього вийде. Так, спробуємо відкрити сундучок. Так, у нас якісь тут пожертвуємо, пожертвуємо. Зробимо запрос свій. Так, давайте трішечки забув <laughs> повишити рівень. Все, зараз переможемо 100%. Так, добре, сьомий рівень. Ну, давайте шукати знову когось. Якщо вам подобається відео, пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал та пишіть у коментарях, який ще цікавий експеримент провести. Так, навіть не знаю, з чого почати, бо у нас так. Угу. Так, там маг. Але ми почекаємо, трішечки почекаємо. Так, погано, що у нього маг є, бо він б'є. Ну, тут ми програємо 100%. Тут ми програємо.
Так, тому що у нього карти покраще, ніж наші. Але ми спробуємо зараз щось зробити. Дивіться, у нас є скелети. Ми зараз зробимо отак. І що ми будемо робити далі? Нам потрібно 5 еліксирів. Так, 60. Добре, давайте. От зараз буде цікаво. Нехай. Що у нас мінус вишка? Чи ні? Мінус вишка. Дивіться, ну, ви знаєте, ще трішечки ми тримаємось. Зазвичай тримаємось, але дуже погано тримаємось, тому що нас не вистачає. Ну, не вистачає. Так, нам трішечки не вистачає. Ну і давайте, мабуть, третю зараз проведемо. Зараз давайте заберемо сундучок. Так, що нам сьогодні тут дадуть? Угу, 10 кристалів, міньйонів 15, варварів 40, скелетів 70, ого, 14 адська башня. Це добре, так. І давайте, мабуть, останній бой зараз. Так, це нам не потрібно. Ну і останній бій зараз проведемо. Так, ну, з чого почати? Давайте почнемо так. Це, мабуть, буде найкращим рішенням. Так, там Валькірія. Угу. Ну, ви знаєте, тут у нас хоч деякі шанси, але ми маємо. Так, трішечки шансів тут у нас є. Бо у нашого супротивника також карти не дуже, я б вам сказав.
Зараз ми трішечки його, так сказати. О, добре. І за скелетиками відразу. Так, ну давайте гоблінів тут поставимо. Зараз у нас хопа, трішечки ми їх життя під. О. Треба перевести атаку. Добре. Так, ну, ви знаєте, якби у нас було трішечки більше карт різних, то, можливо, ми б і непогано б грали б. Але у нас найслабіші карти з того, що можливо. Но це нічого страшного. Так, вони намагаються пронести нам хоч щось там. Але ми трошечки тримаємось. Гобліни, скелети. Підривника зараз кинемо. Зараз треба. Так, це все добре, це все добре. Підривник нам потрібен 100%. О, дивіться, ми собі не брали ніякого еліксиру, нічого такого не брали. Все, знову ми програємо. Ну, нам буквально трішечки не вистачає. Тому що у нас немає такого там чогось штурмового саме по башням. От бачите. Все, кінець бою. Ми знову програли. Угу. Тому, якщо вам понравилось, ставте лайк, підписуйтесь на наш канал. Всім дякую за увагу.